Я сьогодні у групі в своїй Фейсбуці заблокувала одного учасника, який просто, ну, знаєте, от моя думка отака, значить, вона вірна, всі інші ні. Знову ж таки, спір з приводу, коли правильно святкувати Різдво, 25 грудня чи 7. Мені, до речі, тут в Ютубі також чоловік писав: от ви типа перевзуваєтесь на ходу. Ну, люди добрі, ну ви ж хоч трохи поцікавтеся, що 25 грудня і 31 грудня – це те саме 7 січня і 13 січня, але то новий стиль, а то по старому стилю, тому що католики і православна церква не перейшли свого часу на новий стиль. І це логічно, що спочатку йде Різдво, Великий піст, Різдво, а потім Щедрий вечір, і за ним Новий рік. А у вас що тоді виходить? Ну, ви тоді не маєте святкувати Новий рік, значить, Щедрий вечір, Новий рік ви святкуєте за старим стилем, а Різдво ви святкуєте за новим стилем. Але знову ж таки, звідки у вас взявся старий Новий год? Ну, нелогічно, ну ви перш ніж оце, знаєте, сперечатися, щось доказувати, ну ви просто, ну, я не знаю, ну задумайтесь, як мінімум. Ну, святкуєте ви так, ну святкуйте, чого ви лізете прям між очі, з піною у рота? Ну, звідки ви просто подумайте, де взявся